Виконуємо номер п'ятсот сорок із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У яких координатних чвертях лежать точки А з координатами чотири і мінус вісім, Б мінус п'ять і мінус сім, С з координатами один і сімнадцять і Д з координатами мінус дев'ять і вісім. Приступаємо до виконання. Координатні чверті. Перша координатна чверть – це у нас додатні значення х і додатнє значення y. Друга координатна чверть у нас від'ємне значення х, але додатнє значення y. Третя координатна чверть у нас від'ємне значення х і від'ємне значення y. І четверта координатна чверть у нас додатнє значення х і від'ємне значення y. Ну, а тепер визначимо чотири і мінус вісім. Це у нас четверта чверть. Мінус п'ять, мінус сім, два від'ємне, це третя чверть. Додатніх два числа, перша чверть. І перше від'ємне, друге додатнє, це друга чверть. Номер п'ятсот сорок із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять шість із підручника Математика сім виконано.